Всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі. Дуже рада, що ви до мене завітали. Вибачаю, що нерегулярно виставляю відео, немає в мене змоги вести канал регулярно зараз, але дуже цього би хотілося. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Сьогодні відео у порожніх пляшечках. Закінчилось в мене три рідких мила таких. Це tesory d'oriente Хамам аромат. Дуже мені подобається східний запах такий насичений, довготривалий на тілі, густе мило само по собі. Дуже подобається. Хоча купляла гель для душу з ароматом хамам, мені не сподобалось. Не знаю чому, але вони мають відмінності між собою. Також замовляла на мейкапі по знижці таке мило, фірма Malizia, напевно, називається. Тут олія аргану та ваніль, дуже класний аромат, теж насичений, теж східний, як і попередній, густе таке, заповнює повітря навколо, коли миєш руки. Мені дуже сподобалося, по можливості буду повторювати. І також з моїх запасиків рідке мило від Yves Rocher, це лаванда і ожина. Класний запах, такий з кислиночкою. Пахне лавандою та ожиною. Дуже мені подобається ця фірма Cottage. Це гель для душу в мене закінчився. Тут аж 750 мл з ароматом карамелі. Класний аромат, але це треба любити такі аромати, бо аромат приторний, дуже солодкий. Напевно, що зимовий більше. Я би залюбки повторила, але в меншій упаковці, бо, чесно кажучи, 750 мл воно набридає. Я, знаєте, я люблю різноманіття, але я не виставляю в себе там 5 гелів для душу і ними по черзі користуюсь. Ні, я беру 1-2 максимум і користуюся, поки не закінчиться. Ось, і запах класний, але трохи-трохи <laughs> набрид, чесно кажучи. Взагалі ці гелі Каташ, вони, це в мене не перший гель, вони дуже густі, дуже ароматні, дифузні, ну, всі характеристики дуже гарні в них. Також закінчилось в мене два шампуня. Один від Schauma Schwarzkopf, 7 трав.
Спірні в мене враження стосовно цього шампуню, тому що перші рази він мені підсушував волосся, підсушував шкіру голови, не сподобався. Потім я якось пристосувалася, і він більш-менш став нормальним для мене. В нього така желеобразна текстура була, теж не дуже приємно було мені ним користуватися із-за цього. Але більш-менш нормальний шампунь виявився, але повторювати не хочу. А цей шампунь Фореа, напевно, дуже сподобався. У нього такий легкий аромат кокосу навіть є. Можна навіть було користуватися без бальзаму, без кондиціонеру з цим шампунем, бо він пом'якшував волосся, як мені подобається. Добре очищував і пом'якшував волосся. Волосся легке, таке наповнене, живе, зволожене. Дуже-дуже сподобався цей шампунь. Також закінчилися два бальзами для волосся від фірми equilibra. Щось я в один період мені захотілося протестувати цю фірму equilibra. Це Італія. І я, що я брала? Я брала, вам показувала раніше, там тонік брала. Не пам'ятаю, що ще. Ну, загалом, зараз не про це. Зараз про бальзами. Перший я брала по відгукам, мені його дуже радили, але він мені не підійшов. Волосся сухе та жорстке було після цього бальзаму. А ось другий дуже сподобався. Класний, волосся легке, зволожене було після нього, <clears throat> дуже добре розчісувалося, пом'якшене таке, класне. По можливості буду повторювати. Ось зараз записую собі відео і вам, і буду потім переглядати, що я захочу повторити. Треба такі речі запам'ятовувати, бо це дуже вдалий бальзам. Два дезодоранти, антиперспіранти, один від Nivea, другий Dove. Дуже довго я сиділа саме на цих. Від Nivea Black and White. Дуже вони мені подобаються. Потім захотіла щось новеньке спробувати. Спробувала від Dove Original. Що той, що той дуже класний. Я не люблю дезодоранти, які мають дуже насичені, ярко виражені аромати. Я такими не користуюся. Наприклад, мені зовсім зовсім не подобається Rexona. В них якісь ядрьоні аромати такі, Вони перебивають запах парфуму навіть. Вся одежа пахне дезодорантом. Мені таке не подобається. А тут дуже такі лайтові аромати, приємні такі ніжні, не зовсім <clears throat> не ярко виражені, тому я їх буду повторювати. Зараз користуюсь теж Dove Original. Класно. І вони тримаються добре цілий день, без питань. Аромадифузор фірма Ordine, це теж італійська фірма. Тут в мене був запах карамелі, дуже насичений, заповнював кімнату собою, але в міру, так знаєте, в міру я дві палички кладу у аромадифузор, не більше. Ну, буває там, що три, там експериментую, але взагалі дві палички мені достатньо. Оце дуже, дуже такий вдалий запах, тому що в мене є ще від Ordinette з іншим ароматом, але він не такий яскравий. Закінчився тонік від Bielenda, це зволожуючий мезотонік для всіх типів шкіри. Дуже-дуже сподобався. Взагалі мені ця фірма Bielenda дуже подобається. В мене була сиворотка, теж зволожуюча, класна. Зараз міцелярна водичка, теж питань немає, <laughs> взагалі супер. І цей тонік мені теж дуже-дуже подобається. Буду повторювати, напевно, що. Зараз хочу щось новеньке, але буду повторювати, напевно. З задоволенням. Викидую крем для обличчя або основу під макіяж, базу під макіяж від Faberlic. Дуже довго вона в мене пролежала. Я взагалі рідко користуюся такими засобами. База хороша, але вона жирнувата для мене. Але як саме основа, база, можу сказати, що гарний продукт. Тут вийшов термін придатності вже давно, я викидаю. Сиворотка від Lancome, серія Genifique. Тут скільки? 30 мл. Я нею користувалася з листопада. Тобто надовго вистачає. Я вам покажу. Тут така гарна піпеточка. Тут треба натискати, і вона вбирає продукт. Класна сиворотка, дуже добре Доглядає за обличчям. З цієї ж серії крем під очі від Lancome. Це мініатюра 5 мл. Теж мені дуже-дуже подобався цей засіб. Зараз користуюсь теж такою мініатюркою, закінчую її вже другу таку. Але <laughs> щось останнім часом цей крем перестав вбиратися у шкіру під очима в мене, більш як маска лягає. Напевно, треба міняти вже догляд, бо цей вже не так працює. Це база для гель-лаку від фірми Divia, це українська фірма. Брала я раніше лаки від Divia, у мене ніякої алергії на них немає, дуже добре носяться. А ця база щось розслоїлася в мене, таке, чесно кажучи, вперше, бо, наскільки я знаю, гель-лаки довго не портяться, не псуються. Не знаю, цю приходиться виконати. Також туш для вій від Lancome. У них є три види пакування. Одна мініатюрка, друга середній варіант, такий тревел, оцей в мене. І третій це повна версія. У мене такий тревел варіант, вона вже засохла. <laughs> Вибачаюсь зараз. Такий пензлик. Не дуже гарно виглядає зараз, ну ладно. А, тут стопер цей винувся. Ну ладно, дуже класна туш. Вона добре підкручує, дає об'єм. І що мені найголовніше подобається, те, що мені взагалі подобаються такі туші, які добре фіксують вії практично одразу. Тобто не треба шарувати, шарувати слої, щоб вії зафіксувалися, були підняті, підкручені. Є такі туші, які слабенькі, треба декілька шарів, щоб вони там підсохла туш на очах, на віях. А ця практично одразу фіксує вії. І олівець для губ від Yves Rocher закінчився. Не пам'ятаю, що це за колір. Це, напевно, троянда, чайна троянда, так. Дуже універсальний колір, зараз вони не продаються вже давно. Але класні олівці. У мене ще є такий, і я знайшла аналог на цей олівець.
Це були всі мої порожні пляшечки. Дуже рада була вас бачити. Залишайте свої коментарі. Я їх почитаю, відповім. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всього доброго вам!